Раніше фіксувалися вже перевезення е, чогось залізничною дорогою, та на супутникових знімках було видно збільшення такої активності. Нині мова йде вже про судна, які прямують з ка ен де ер до Росії. А у вас є сумніви щодо того, а що може бути в тих вагонах та на тих суднах?
Ну, швидше за все, це все ж таки снаряди для російських артилерійських систем. Може, саме і артилерійські системи, стволи, принаймні, для артилерійських систем, бо відсоток стволів, які вже потребують заміни в російських артилерії, дуже високий, вони використовували їх дуже активно, а кожен ствол має певну кількість пострілів розрахований. Далі він вже стає щонайменше неточним, роздовбаним, як то кажуть, а в гіршому випадку снаряд може розірватися безпосередньо в стволі, ну і знищити весь бойовий розрахунок, який там поруч знаходиться. <clears throat> Щодо чому снаряди, ну в ка ен де ер робить ставку, в тому числі ставку на артилерію, в них порядка п'ятдесят тисяч стволів артилерії, це дуже велика кількість. Ну і, звісно, для цієї кількості артилерії треба велика кількість снарядів. Чому саме калібр, який підходить росіянам, колись Радянський Союз допомагав ще Північній Кореї, ще в корейських війнах, і саме своєю зброєю, саме калібром радянським, і тому вони продовжують це використовувати, налагодили певне виробництво артилерійських систем, залишаючи ці калібри, ну і, звісно, снаряди до цих, до цих, <clears throat> до цих артилерійських систем. Чи привозили ракети в Російську Федерацію? Ну, в мене великий сумнів, тому що сама по собі ракета, вона ну, не може бути використана без відповідних пускових установок, яких теж треба перевозити. Якщо там побачили щось схоже на ракети, я думаю, що все ж таки це були стволи для артилерії, бо ще раз, там сімдесят відсотків артилерії, артилерії росіян, вони вже за, на межі або за межою від відповідного ресурсу. Пускати ракети без просто так, як ну, фейерверк, ну це ж не вийде, це треба перевозити серйозні пускові установки. Кожний ракетний комплекс, він розрахований на, на певну пускову установку. От чому зарано було розмова про постачання ракет, а потім це призупинилося, бо ракети в них є, оці Зульфікар Фатекс, балістична ракета, але нема такої кількості пускових установок, що, що потрібно росіянам. Тому от призупинилося в тому числі тому це постачання ракети. Так само, я думаю, буде з Північної Кореї, але просто так ракети перевозити, ну, знаєте, великі сумнів. А от снаряди, да, в них дійсно не вистачає росіян, їхній військово-промисловий комплекс може виробляти, ну, по оптимістичним прогнозам, півтори мільйона снарядів на рік, а по реалістичним, ну, більш, більш реалістичним, десь мільйон сто тисяч. Це означає, що вони здатні робити за добу чотири тисячі сто пострілів, якщо півтора мільйона. Ну, це менше, ніж вони роблять, тому їм треба десь шукати снаряди. Ті, що в них було на початок війни, а це орієнтовно було, ну там велика різниця, але орієнтовна кількість це було п'ятнадцять-двадцять мільйонів, ну п'ять мільйонів це дуже велика різниця для снарядів.
Але використали вони вже приблизно дванадцять мільйонів. Тобто, ну, з такою кількістю пострілів, як вони робили з початку війни, по вісімдесят тисяч пострілів, шістдесят, п'ятдесят тисяч пострілів на добу. Це дуже велика кількість пострілів. Ну і от, відчуваючи не те, що вони не можуть вже робити такі інтенсивні вогневі штурми, як вони, вогневі вали, як вони робили в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, в Попасні, в Бахмуті, їм вкрай потрібні снаряди. Тому я впевнений, що це все ж таки були снаряди.
Це саме снаряди. Пане Олексію, а скільки цих снарядів а, взагалі є, які потужності є в Північній Кореї, скільки їх могли доставити до Росії?
Ну, точно, що ми цю, цю цифру навряд чи ми, ми знаємо, навіть розвідка, тому що там це дуже, ну, це дуже закрита країна. Але я впевнений, що для того, щоб збільшити в два рази, тобто до вісьми тисяч пострілів росіян, що їм як не менше потрібно, менше вони, ну, тоді в них там вони будуть дуже суттєво, вони так програють артилерійську війну, то вони будуть програвати повністю. Їм треба ще десь приблизно півтора мільйона. Я думаю, що такі, такі потужності, ну, у Північній Кореї цілком можливо, що є, але те, що вона швидко їх передасть, чи взагалі погодиться передавати таку кількість снарядів, ну, великі сумніви.
А як взагалі це посилює російську армію, на вашу думку? Це потрібно їм от вже на е, зараз, чи вони до чогось готуються і для цього накопичують ці снаряди?
Вони не накопичують, вони їх використали так, що в них їх починає не вистачати. Їм треба для того, щоб підтримувати от те, що вони роблять, ті артилерійські обстріли, що з їхньої точки зору дає їм певні, певну перевагу чи якісь можливості відкриває. Їм, ну, дивіться, ще раз, вони робили постріли, ну, двадцять-тридцять до вісімдесяти тисяч. Зараз роблять в десять разів менше. Ну, про що це каже? Це каже не тому, що вони стали більш гуманними, а тому, що в них закінчаться снаряди. І їм вони, вони на зараз, їм прямо на зараз потрібно. Ну от чому зараз призупинилися під Авдіївки наступальні дії? Тому що, ну, розповідають, що вони вирішили зробити хвилю за хвилю, да нічого вони не вирішували. Нема в них такої е, тактики хвилі, робити якісь хвилі. Вони спробували зробити потужний наступ, зробили артилерійську підготовку, так звану, вогняний шквал три-чотири дні. Це не дало можливості зруйнувати так, як їм хотілося б, місто Авдіївку. Для того, щоб зруйнувати так, як вони руйнували інші міста, треба три, два-три тижні отаких постійних обстрілів. Тоді, да, місто можна перетворити майже на руїни. І потім іде піхота. В них це вистачило на три-чотири дні. Все, більше вони не можуть так стріляти, не тому що в них хвилі, у них снарядів більше немає. Тому вони і призупинили наступальні дії, бо вони не змогли, не змогли просунутися. Чи буде друга хвиля? Да, друга хвиля буде. Вони знову туди намагаються підтягнути і снаряди, і артилерію, і важку техніку, і людей, але це не тому, що вони так прорахували, тому що просто їх зупинили, вони намагаються оговтатися і знову е, продовжувати робити, бо це ж не це місто е, має не стільки військове, скільки політичне значення, бо е, я так розумію, ну, бо аналіз Інституту досліджень, дослідження війни показує, що навіть якщо їм вдасться захопити Авдіївку, то суттєво, стратегічно по всій лінії фронту, по, взагалі по російсько-українській війні, це суттєво ні на що не вплине. Але вони лізуть, вони кладуть кучу людей, тому що, швидше за все, було один політичний наказ, що там до якогось там, до Нового року чи до якогось там, до якоїсь дати треба захопити, захопити не для того, щоб отримати якісь, якусь суттєву військову перевагу, а для того, щоб на пропагандистських каналах всередині Російської Федерації можна було розповідати про те, як вони вдало там ведуть бойові дії, що все йде за планом і так далі. Швидше за все так.